Всім привіт! Гляньте, цибулька, з якої збиралась насіння, шалот, от, залишилась навіть, пішла по другому кругу. Он дає гарні зелені пір'ячка. От, зараз, бачите, навіть з цього ж стебла йде. От, зараз я візьму собі парочку. От сьогодні будемо дегустувати нові сорти картоплі. От, і хочу взяти трошки цибульки зеленої до сільодочки. Так, взяли цибульку і йдемо діставати картоплю. Зараз треба її перенести в погріб, бо досі ще вона тут. От. Так, яку ми сьогодні візьмемо дегустувати? Хочу взяти оту білу. Так, зараз. Так. Ось. Ну, зараз я вам виберу і покажу. Так, дістала всю, розклала картоплю. Сьогодні ми скуштуємо три сорти. Зараз треба їх обрати. Мадлен картошка – це наш урожай цього року, 24-го. В тому році ми замовляли от у цього ж постачальника і от отримали врожай. В цьому році ми в нього не замовляли, бо є своя. От ми відберемо на посів свою. Просто от я вам показати. Мадлен картопля. Мені сподобалась, дуже врожайна, гарна вийшла. Всього два поливи, вона майже зверху була посаджена, не пригортали. Гарний був врожай. І так, першоцвіт. Обов'язково скуштуємо сьогодні першоцвіт. От, і кубанка. Також дуже мені вона цікава, вона дуже красива така, гарна. Скуштуємо. Тобто першоцвіт і кубанку. От, огляд на Мадлен можете подивитися, в тому році я робила. Так, потім Есмі. Ось так виглядає Есмі. Теж непогана така красива картопка. Дуже гарна. Так, Торнадо. Гарна, красива Торнадо. Не знаю. Дуже якась непонятна. Це палац. Тобто <laughs> от такі бульби. Он такі здоровенні бульби. Ось, ось. Ну, може і скуштуємо. Зварю одну.
Палац. Ну, може, не сьогодні, не знаю. Так, маніфест. Маніфест більш-менш така уся однакова, красивенька. У палац є мілка, а є отака здоровенна. От. Рікарда, це мені, я так розумію, подарунок, просто нагрузку дали, дуже багато якоїсь мілкої і пару картоплин ось такої. Рікарда. Ось така картопля. Ну, це так, я навіть не знаю, що ми тут садити. Отаку я точно не буду. Горох. Може, просто, якщо доживе до весни 25-го, то може щось і посадимо. Не зрозуміла я. Якась вона не дуже, в общем. Так, ну і все. Дуже гарна картопля. Так, маніфест, Кубанка, Першоцвіт, Есмі, Торнадо і палац. Так, треба обрати три сорти, які ми будемо куштувати. <laughs> Який хочеться більше всього? Тимурчик, з оцих. Маніфест, палац, Торнадо і Есмі. Яку оберемо?
Торнадо. Пятёра.
Торнадо?
Да, пятёра.
Хочеш куштувати торнадо?
Да.
Добре. І так, обираємо сьогодні на дегустацію торнадо. Обираємо кубанку і першоцвіт. Куштуємо.
Да.
Так, ну, напевно, зараз оберу самі такі негарні бульбочки, які не шкода, бо нам треба, хоча тут всі класні у першоцвіта, взагалі всі бульбочки класні. От, тобто для посадки я маю на увазі. От зараз оберу якісь такі менш привабливі. От, і потім продовжимо. Так, всі на кухні готуємо.
Да.
І так, водичка закипає, я помила картоплю.
Угу.
І ще раз, це у нас кубанка, це у нас першоцвіт, і це у нас той, що ти обирав, Тимурчик?
Бам. Мама, Канада.
Торнадо. Так.
А это поедай Татьяна сюда.
Більш-менш однакові вибрала бульбочки. От, і зараз будемо їх вкидати в кип'ячу воду. Воду підсолимо, тобто я просто перевіряю, як вона потріскається, не потріскається у воді. Будемо кип'ятити на середньому вогні.
Мама,
От, скільки буде варитися, десь на 15 хвилин, напевно, залишу от, на середньому вогні.
І через 15 хвилин будемо діставати і розрізати. Подивимося на смак, на те, яка вона в розрізі, на те, чи потріскалась чи ні, який крохмаль на перший погляд. Ну, от я якось так, в общем. Перший погляд. Нам картопля потрібна яка? Смачна. Щоб вона була і для борщу, і пожарити, посмажити, і просто в мундірі зварити. Ну, тобто ось така картопля нам потрібна для нас, для сім'ї, для себе. От, тому 6 нових сортів у нас ми маємо, але обрали зараз самі такі красиві, крупні, гарні бульбочки. Це саме ось ці сорти. Це Першоцвіт мені радив саме постачальник цю картоплю обрати. Це його порада, і вона сама красива дійсно була. От, потім Кубанка, її також ще і по-інакшому якось називають, не знаю, така продовгувата, дуже красива, рівненька картопелька, урожайний сорт. І цей Торнадо. Торнадо це, ну, просто вона також була сама красива, сама гарна така картопелька. Скуштуємо. Взяла такі не дуже гарні бульбочки, там трошки покоцані, ну, нам щоб зварити.
Ну, ні.
Да. Бачу по глазкам одразу. У торнадо найменше кількість глазків.
Ай, доці, я на себе.
У кубанки також, як і в торнадо. А от у першоцвіта саме більша кількість. Тобто вона повинна бути більш врожайною. Не знаю, подивимось. От. Ну і ставимо кип'ятити. Зараз підготовлюємо закусочку, готуємо, готуємо, далі продовжимо. І так, 15 годин, 15 хвилин засікаємо, картопля закипає. 10 хвилин прокип'ячу, попробую ножем. Ну, планую десь 15 хвилин варити. Взяла десь більш-менш однаковий розмір картоплі, думаю, все добре. І так, картопля Першоцвіт, он дві штучки, картопля торнадо і кубанка. Все, варимо картошечку. От, смажимо ще у нас тут грибочки будуть. Це шампіньйончик, такий королівський шампіньйончик. Я робила з нього міцелій, залишився. Ось. І гляньте, сільодочка з грибами, шампіньйонами. Це у нас в магазині тут поруч продають. Ми вже другий раз беремо, дуже смачно. Сподобалися і грибочки смачні, вони такі, як мариновані. От, думаю, як це гриби з сільодкою, ну, смачно. І покажу вам список тої картоплі, яка є у постачальника, каталог. Так, я взяла в нього, получається, торнадо, Нідерланди, красна кожура, Клубень красний, червоний і біла всередині. 18 це крохмаль, новинка, стійкий до парши, гнилі і красивий. Так і є, дійсно. Далі кубанка. Кубанка це у нас Росія, це ота біла. Жовта і жовта всередині. Про крохмаль нічого не написано, скуштуємо, скажемо. Це новинка, сверхурожайний, засухостойчивий і смачний. Далі, першоцвіт це Білорусь, рожева і жовта всередині, 15 крохмалю, також новинка, сверхврожайний, красивий, смачний, устойчивий до хвороб. Ті сорти, які сьогодні не будемо коштувати, це Палац, також Білорусь, рожева, жовта, 14 крохмаль, новинка, адаптується до любого клімату і ґрунтам. Так, подивимося на Палац. І далі Есмі. Есмі – це Германія, червона, жовта м'яка, 13 крохмаль, новинка, сверхврожайний, устойчивий до парші і засухи. Так, це у нас виходить торнадо, це сверхранній, суперранній. Суперранній. А Кубанка, Палац, Першоцвіт і Есмі – це в нас просто раннєспілий. Ранній. Ну, напевно, не ультраранній. От далі середні сорти, це у нас вийшов середній сорт, це у нас Рікардо. Рікардо – це Нідерланди, червоний, картопля, клубень, біла всередині, 15,5 крохмаль, дуже смачний, врожайний, устойчивий до парші. От, і все. Ну, далі вже пішли інші сорти, там середні і пізні, ми їх не брали ще. Ну, будемо ще пробувати. От. Тобто ранні, суперранні, один сорт суперранній, три сорти ранні і один середній. Ось. Ну і зараз чекаємо, коли вона звариться. Так, скільки в нас вже?
Нормально.
Ще 10 хвилинок. Ну, чекаємо, поки не звариться, звичайно. Там потім скажу, скільки уйшло часу на це. Дивіться, я на кухні готую, а вони заглядають. Ще й кукарікають через одного. То один, то другий. Ну давайте, кукаріку. Ну що ви слухаєте мене, да? Слухаєте?
Да.
Знову прийшли, а їх нема у себе в вольєрі. Бігають десь по всьому городі.
Хазяєви, ви, напевно, в мене тут замість цуциків будете. Так і залишитесь. <laughs> Ділові. Гарні, класні.
Давай.
Ну, давай, заспівай. Кукареку!
Тату.
Покажи, хто тут хазяїн.
Я десяй.
Ну. Ну, покажи.
Сай.
Все, застіснявся, убіжав.
Я десяй сюда.
<laughs> І так, картопля кипить вже 15 хвилин. Жодна картопелька не тріснула.
Давай.
Пробую. Угу. Першоцвіт готова.
Да.
Трошки би ще, пару хвилин.
Да.
Так, далі у нас торнадо.
Далее. Та надо.
Те ж саме, ще пару хвилин. І кубанка.
Вам.
Ну, однаково. Тобто 15 хвилин їм замало, але якщо зараз вимкнути і хай постоїть пару хвилин, я думаю, воно дойде. Я ще просто 5 хвилин прокип'ячу. Тобто виходить 20 хвилин. Ну, картопля не мілка, достатньо така крупні клубні. Якщо були більш, ну, середні клубніки, то, напевно, 15 хвилин було б досталь. А так 20 хвилин на середньому такому вогні. Все, ще 5 хвилин і куштуємо. І так, поляна накрита.
Давай.
<laughs> Будемо дегустувати картоплю.
Давай. Давай.
Зараз вона дуже гаряча, я її от достала. 20 хвилин кипіла водичка з картошкою. Ну, бульби крупні, думала 15, але ні, 15 була ще трошечки-трошечки не вистачало. Ну, хоча можна було б для салату 15 хвилин досталь. І так, розрізаємо першу картопельку, ми беремо першоцвіт. Ох, яка жовта гарна. Так, далі кубанка. Почекай, Тимурчик, почекай. Теж жовтенька гарна.
Дым-то то и да.
Ну, давай. Так. Якось передає, не передає. Так, і, Тимурчик, сорт той, що ти обирав. Торнадо.
Та надо, да. Та надо.
Так, торнадо.
Да.
Торнадо біла всередині. Да, ну, така, я б сказала, не розварили ми її. І так, Тимурчик, ну не треба цього робити. Куштуй картошечку, кажи. Це
Туша дам.
у нас першоцвіт. Папочка теж куштує і каже.
Туша сода.
І мама куштує і каже.
Да.
Так, пробуй, папа.
Пробуємо, кажемо. Так, зараз пауза.
Посадить это надо.
Чи не треба паузу робити?
Не, не надо. Той вот я тебе то.
На смак. Солька? Спасибо, Тимур.
Да, то я то себе. Это все то
Трошки не доварила, да?
Да, думаю.
Ну, вже будемо як є, так є.
Да, точно. Надо еще
Наступну.
посадить.
Так, беремо наступну одразу, да?
Да.
Так.
Так.
Номер 2.
Ну да.
Кубанка.
Душа.
Тимурчик.
Да.
Оцю і оцю пробуй, кажи, яка смачніша. Так, папочка.
Я мечтаю.
Ну, не дуже крахмальна вона, да? От як ми куштували мадлен, наприклад.
Да.
Це ти вже торнадо?
Ой, ну ладно, давайте. Так, куштуємо кубанку. Давай. Ой.
Вот это что где-то туша. П туша.
Первая. А.
П вот это туша.
Первая вкусней.
Это.
Так.
Чому?
Потому что татой туш более соус, но более туш.
Не знаю.
Угу.
А где это что это?
Більш справжній смак. Давай далі.
Не может что да?
Торнадо тепер.
То надо.
Мені кубанка сподобалась.
Да, я не ошибаюсь.
Мені номер 1 сподобався.
Мне тоже. Посадить.
Тимуру теж.
Угу.
Там это такое.
Де кубанка? Яка кубанка? Оце, да?
Ні, ти кубанку з'їв.
Оце. Ні, не а, оце. Це торнадо.
Да.
Это надо.
Ні, да, це торнадо куштуємо.
На.
Торнадо хоч і сама крупна, але сама звариста, да? Сама більше зварилася краще. М'якенька така. І ніжна. Для пюре.
Зробимо так. На мій смак. На першому місці номер 1, на другому місці номер 3 і на третьому місці номер 2.
Угу.
А
Тобто
Першоцвіт на першому, потім, як його, торнадо і кубанка.
першоцвіт, торнадо, кубанка. Тимур, а тобі як?
Мне больше понравится на первом
Першоцвіт.
да.
А на второму місці?
На втором вот это второе, а на третьем третьем.
А.
Угу.
Удачи.
Ну, на мій смак, першоцвіт. Картопля дійсно підійде до усіх блюд, вона не розвалюється, вона смачна, не дуже крохмальна, ну, смачна картошка.
Это я уже второй.
Але по смаку мені все ж таки сподобалася більше Кубанка. Вона має такий трошки, як підморожена картопля, солодка картопля смак. Чоловік такий не любить, тому і сразу понятно, чому він її не обрав. А мені навпаки такий смак подобається.
Дивись, що вона здається, що вона водяниста якась.
Так.
Оце привкус, коли водянистий.
Да. Ну, от мені от воно навпаки подобається.
От
Для мундіру, саме для мундіру. Напевно, для варки вона буде не така смачна.
мені для всього Тимуров номер один, тобто
Папа, папа,
От.
першоцвіт.
А ось останній сорт, останній це у нас Торнадо.
а можно мне пить?
От Торнадо мені сподобалась. Вона м'якенька, ніжна. В мене на першому місці це Торнадо, друге це Першоцвіт, а потім Кубанка.
Тобто Кубанка не взлітає.
Ну, напевно, так. Із цих трьох сортів вони всі смачні, вони достойні. Подивимося ще на врожайність, тому що ми будемо їх сажати. От, вони класні сорти. Але по смаку в мене на першому місці це Торнадо.
А ще. Лайк, шер, коментар. Тобто треба ставити лайки, коментарі.
Все, тепер нам треба це все з'їсти.
Так.
От, що ще ми не сказали? Що ще? Ні, жодна картопля не розварилась, тобто крохмаль тут нижче 15, це точно. От, вариться вона, сама перша звариться, це у вас Торнадо, потім у вас звариться Кубанка, а потім Першоцвіт. Ну, тобто, якось так, по плотності, напевно, не знаю.
Вимикай, вже їсти хочеться, вимикай.
<laughs> Все, наступне відео буде вже інші три сорти. А зараз будемо далі її їсти, <laughs> поки вона гаряченька, смачненька, бо стол у нас шикарний. До речі, про грибочки. Оці гриби, вони називаються шампіньйон степовий. Це смак дитинства мого, тому що, ну, я не знаю, де бабуся раніше їх приносили, може, десь вирощували їх, не знаю, може, десь збирали в полях, от, в посадках чи де їх збирали. Але от саме це у нас справжній смак грибів, дуже смачний, дуже. З тими шампіньйонами, що в магазині продають, ці маленькі такі закриті шляпочки, зовсім ні в які. Тому дивіться, відео також буде. Я ці гриби, до речі, придбала у АТБ, ніколи їх не було. І я з них буду добувати міцелій. От, розмножувати на зерні міцелій цього грибу і вирощувати на своєму компості, який ми будемо брати від курочок. Так, ну і все. Всім смачного, пока-пока.